Всім доброго дня, вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І в сьогоднішньому відео покажемо і розкажемо про трактор ем те зет Беларус вісімсот дев'яносто два. Маємо на продаж даний трактор бе у. Покажемо його стан і розкажемо про його технічні характеристики. Отже, почнемо з самого силового агрегату. Стоїть на тракторі дизельний чотирьохциліндровий двигун. Е, Стоїть такий самий простенький двигун, як на моделях вісімдесят два один, але за рахунок турбіни трактор видає вісімдесят дев'ять кінських сил, а не вісімдесят два, як попередник. І відповідно модель називається вісімсот дев'яносто два. Отже, ми маємо е, безпосередній вприск палива плюс турбіна, за рахунок якого двигун може видавати вісімдесят дев'ять кінських сил. Нагадаю, що він у нас чотирьохциліндровий. Далі, трактор, само собою, що є з ведучим передком, передній міст простий, як ви знаєте, що в даних моделях може бути також і балочний. Ну, на нашій, на даному варіанті є звичайний простий редукторний і надійний передній міст. Далі, трактор є дві тисячі восьмого року випуску і напрацювання на ньому трошки більше чотирьох тисяч мотогодин, якщо бути точним, там чотири тисячі сорок. Ми вам зараз це покажемо на панелі вже, власне, приладів, коли будемо розглядати кабіну. Тепер, що стосується коліс. Отже, і передні, і задні колеса є в нормальному стані, там орієнтовно шістдесят відсотків наявність протектора на колесах. Діаметр передніх коліс у нас є тринадцять і шість ер двадцять, і задні колеса у нас є, у нас є шістнадцять і дев'ять ер тридцять вісім. Я вам ближче покажу. Отаким от чином у нас виглядають колеса. Що стосується задньої навіски і валу відбору потужності, тут все абсолютно стандартно, якби я нічого нового вам не розповім. Стандартна ем те зевська навісне, потужне, трьохточкове, і є вже гідровиходи готові, і вал відбору потужності також двохшвидкісний, п'ятсот сорок та тисячу обертів. В тракторі абсолютно все працює, передній міст працює, гідравліка працює, вал відбору працює, всі передачі вмикаються. Отже, на даному тракторі стоїть стандартна ем те зевська коробка перемикання передач, механічна, вісімнадцять плюс чотири, переводячи її в математичну формулу, і вона працює в парі з сухим однодисковим щепленням. Тепер хочу зближче вам показати, власне, сам двигун. От зі сторони паливної апаратури. Трактор обслужений, замінені фільтра мастила. Тут в тому плані все окей. Також ви бачите, є компресор додатковий. З цієї сторони от видно турбінку, генератор. Ну, словом, все для того, щоб їхати в поле і працювати в тракторі є. Тепер покажемо вам, власне, стан вже самої кабіни.
Стан також дуже-дуже хороший, наголошую на цьому, що в тракторі все працює, як я говорив. Зараз так віддалимо камеру, отак от буде краще видно. Так, ось тут у нас є всі органи управління, панель приладів і чотири тисячі сорок дев'ять мотогодин. Зауважу також, що в даній моделі показчик тиску масла виведений окремо збоку. Ось тут ви бачите. З цієї сторони у нас ще є місце під радіо, тут його немає, але доставити можна. І тут кнопки на дворники, на світла. Тут, тут все просто і зрозуміло, я думаю, що навіть особливо нема про що розповідати. Тепер йдемо слухати роботу двигуна. Так, друзі, даний трактор знаходиться у місті Львів на кільцевій дорозі в Сокільниках. Запрошуємо вас на тест-драйв. Ми працюємо щодня, зараз зимовий час, працюємо в будні з дев'ятої до п'ятої, субота до четвертої, неділя до третьої. Також маємо інші варіанти тракторів ем те зе. Для того, щоб переглянути всю наявність, переходьте на наші сайти, посилання є в описі до цього відео. І також наш майданчик у місті Тернопіль на вулиці Гайовій, тридцять два також працює кожного дня без вихідних. Ми вас чекаємо. Можна прийти та обрати собі трактор, Білорус, Джондіри, китайські, японські, словом, багато всього маємо. Навісне обладнання також в наявності. Все це продаємо. Трактори, запчастини та комплектуючі до них. Що стосується даної моделі, тобто також є на трактор документи, продамо з повним переоформленням. Тракторів без документів ми не продаємо, обов'язково додаємо весь пакет документів для реєстрації, ви зможете його поставити на себе. Що стосується доставки, також за домовленістю, але є можливість, можемо допомогти доставити трактор на ваше подвір'я по Україні. Доставляємо, немає жодних проблем. Ціна на даний трактор е, є на сайті. Закликаю вас переходити на наш сайт і там дізнаєтесь всю актуальну інформацію і більше таких сухих характеристик також по трактору. Хто здалеку е, і не має змоги приїхати до нас, ви можете зателефонувати ось за цим от номером і проконсультуватися, ми розкажемо, як можна купити трактор у віддаленому режимі. В принципі, все. Все, що хотіли, показали, розказали. Переходьте, підписуйтесь на наш YouTube канал і також на наші соцмережі. Будемо вдячні, якщо ви напишете якийсь коментар або підтримаєте наше відео лайком. Дякуємо за увагу і до зустрічі на каналі. Залишайтеся з компанією ВЕСТ.